Всім привіт! Махай привіт всім! Махай привіт! Ну що, привіт створеним за образом та подобою Божою. На дворі чудова пора осінь. Особисто для мене осінь – це час в'язаних светриків, трав'яного чаю і шарлотки. Тому сьогодні запрошуємо вас разом з нами приготувати домашній яблучний пиріг і заодно поговорити на одну дуже важливу тему. Взагалі, хто добре мене знає, той знає, що я ну, дуже далека від усього цього кондитерського, випічки, тіста. Тому на сьогодні я підібрала ну, дуже простий рецепт яблучного пирога і дуже сподіваюся, що все вийде. Рецепт я обов'язково пропишу в описі під відео. Для пирога нам треба борошно, звичайно, яблука, яйця, три яйця, сода або розпушувач і е, цукор. З чого ми починаємо? Яйця. Яйця. Три яйця. Яйця ми взбиваємо блендером з цукром до білої густої маси. Але я планую додати не цукор, а мед, щоб цей пиріг також змогла їсти і Ксюша, тому що до двох років в раціоні дитини не повинно бути цукру, і тому ми зараз замінюємо цукор на, наприклад, банан, або мед, або чорнослив, також дуже дає солодкість. В рецепті написано взбити яйця блендером з цукром до білої густої маси. Я не знаю, можливо, в мене не вийде саме ось така густа маса біла, тому що, можливо, це не вийде без цукру. З медом так не працює, я не знаю, але ми зараз спробуємо.
Я думаю, в будь-якому випадку можна буде додати трошки меду потім на вже готовий е, пиріг. Але зараз будемо пробувати збивати далі. Ксюшка, ну, не знаю, вона не біла в мене, така жовтенька, але, ну, збільшилась в розмірі, з'явилася така пінка прикольна, тому поки залишаємо. Далі яблука нарізати на середні шматочки. Будемо зараз займатися яблуками. І, да, тобі, звичайно. Як це називається? Давай, Сосю. Що це таке? Бабу. Поки я займаюся яблуками, тема, про яку я хотіла поговорити, ви знаєте, насправді дуже важлива. Зараз ви зрозумієте, чому. Дивіться, з настанням холодів ми всі з вами, однозначно всі, змінили гардероб на осінній, да, можливо, хтось навіть на зимній, подіставали тепленькі свої речі, взуття підготували вже на осінній період, на осінній сезон. Ми всі намагаємося вести здоровий спосіб життя. В особливості дівчата дуже люблять робити всілякі масочки, скраби, всі ці салони краси. І це все можна об'єднати в одну категорію – догляд за своїм тілом, турбота про тіло. І чи задумувались ви над тим, як і взагалі, чи турбуємося ми про свою душу? По-перше, взагалі, що таке душа? Душа – це наш внутрішній світ. Це те, що е, знаходиться всередині нас і ідентифікує нас як особистість. Це наш характер, наш темперамент, наша свідомість, наше мислення. Також це наші емоції, наші думки, сприйняття цього світу. Що про душу нам каже Біблія? В книзі «Буття», другий розділ, сьомий вірш, написано процес створення людини. Там написано: «Взявши порох з землі, створив Господь Бог людину і вдихнув у її ніздрі дихання життя, і стала людина душею живою». По-перше, одразу кидаються в очі те, що першу людину Бог створив з пороху земного. Це те, що на землі було і на землі залишиться. Але що змусило мертвий порох землі Стати душею живою, тобто стати людиною. Дух Божий. І тільки тоді, коли Бог вдихає в нове життя дух, тоді людина стає душею живою. Один тільки цей вірш наштовхує на те, що потрібно приділяти належну увагу своїй душі. Я не кажу про те, що не потрібно займатися своїм тілом. Ні, це також дуже важливо, але не забувати, що в першу чергу ми є душа жива. Так, ми продовжуємо різати яблучка такими маленькими шматочками. Я думаю, що на ту кількість борошна, яке в нас буде, цього повинно вистачити, але якщо що, ми доріжемо ще. Зараз ми повертаємось до нашої маси. Ну, я не знаю, <laughs> як правильно повинно бути. Я думаю, що саме через цукор ця маса повинна була стати білою і, можливо, трошечки більшою за розміром. Но ми, ми обираємо такий варіант із медом, щоб це можна було їсти і Ксюші. Значить, до яєць ми додаємо просіяне борошно і соду або розпушувач. Борошна на цю кількість яєць потрібно двісті п'ятдесят грам. І я додаю чайну ложку розпушувачу. І змішуємо ці інгредієнти. Взагалі, я не хочу е, зараз проводити таку е, лекцію, проводити якийсь урок з цієї теми. Але е, я виділила декілька пунктів, які кожна людина може дотримуватися і тим самим піклуватися про свою душу. Отже, перший пункт – вирішувати всі конфлікти і проблеми в спілкуванні одразу. Образи, сварки, навіть недомовленості – це все отруює душу людини і вішає на неї невидимі ланцюги, які обтяжують, які не дають вільності, легкості, свободи. Тому по можливості вирішувати всі нюанси в спілкуванні між людьми. Вирішувати всі нюанси між людьми одразу, як тільки вони сталися. Не залишати на потім, не залишати на наступний день, на наступну розмову, тому що це все негативно впливає на душу. Ми це вже додали, ми вже додали борошно. Тепер ми до цієї, цього тіста, до цієї маси додаємо яблука.
І об'єднуємо. Навіть трошки більше в нас яблук вийшло. Ну, у нас же яблучний пиріг. <laughs> Треба, щоб... Ні-ні-ні-ні-ні, це не треба. Треба, щоб тісто покрило всі шматочки яблука. Ні, ми вже порізали яблучко. Ксюшка. Далі підготували форму, де буде випікатися пиріг, і змазати бортики і дно маслом. Можна вершковим, я змазую звичайним соняшниковим. І пересипаємо всю нашу масу в форму. Я взяла трошки більшу за розміром на той випадок, якщо воно буде все підніматися. Другий пункт – це аналізувати і фільтрувати безкінечний потік інформації в наш розум, в наш мозок. Цей пункт я поділила на два таких підпункти. Перший – це відмовитися від джерел інформації, які руйнують, які е, залякують, лякають, які зваблюють, які не дають жодної користі. Це стосується наших соцмереж, е, тих блогерів, на які ми підписані. Потрібно проаналізувати, що вони транслюють, який продукт вони нам дають. Канали на Ютубі, фільми, книги. Проаналізувати і просто прибрати зі свого життя все те, що ми розуміємо, погано на нас впливає. І другий підпункт цього пункту – це додати в своє життя більше джерел інформації, які збудовують нас, які нас формують як особистість, які нас чомусь новому навчають, які допоможуть нам проаналізувати своє життя і виправити помилки, які ми зробили, або не допустити тих помилок, які ми можемо зробити. І це також стосується тих самих соцмереж, знаходити корисні сторінки, корисні блоги, які будуть нас збагачувати новою інформацією, корисною інформацією, які будуть навчати нас, як покращити своє життя, які будуть мотивувати, надихати нас на якісь хороші, добрі справи, на позитивний лад в житті. Тому цими думками я хотіла поділитися з вами. Я сподіваюся, що це наштовхне вас подумати і проаналізувати, чи добре ми піклуємося про свою душу, про те, що всередині. А тим часом наш пиріг отак вже вклався, тісто покрило яблучка ну, майже повністю. Відправляємо е, нашу форму випікати в заранше розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку.
До рум'яної корочки. В рецепті написано це приблизно година. Будемо дивитися зараз, як вийде у нас. Ну, що хочу сказати. В принципі, їстівно. Але я думаю, що може бути набагато краще. Тому такий дуже простий рецепт для ваших спроб в випічці. Спробуйте, це дуже просто, легко, швидко і, можливо, у вас буде <laughs> ще й смачно. Хочу вам ще раз сказати, щоб ви не забували піклуватися про свою душу. Наша душа, вона не менше, ніж наше тіло, потребує турботи, догляду. Дякую за перегляд, дякую, що були цей час з нами.